Зроблю сьогодні таке відео для тих, хто каже, що за чотири-шість днів отримали підтвердження репаролю. Це брехня. Як подаються документи? Подаються документи в U S C I S, і там є такі шкафи, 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 кімнати, кімнати. Наприклад, рік дві тисячі двадцятий і полочки для дванадцяти місяців. От десь січень, лютий, березень, квітень. І от ваші документи прийшли в дві тисячі двадцятому році, і вони поклали, наприклад, в січні місяці. Прийшли документи ваші в лютому місяці, вони поклали дві тисячі двадцятий рік в лютому місяці. І так далі. Якщо ваші документи прийшли в дві тисячі двадцять шостому році, в січні місяці, то ваші документи ніхто не візьме і пропустить ті документи, які прийшли в дві тисячі двадцятому році. Отак беруть документи на розгляд. А ті, хто вам пише, що отримали, то і люди просто брехуни. Ну, ви, звичайно, можете вірити, тому що ви хочете вірити, щоб у вас так це буде. Але це не так, так не працює. Тому що дуже багато є національностей, є дуже багато розглядів документів, і ті документи не можуть пропустити і взяти ваші по блату. Тому що ви знаєте, що ніхто не має доступу до тої організації державної. Також документи приймають не офіцери U S C I S, а звичайні студенти, які підробляють там. Студенти, наприклад, які учаться на адвокатів, студенти, які учаться там ще в якихось сферах, вони там підробляють за невеликі гроші, вони ваші документи взяли, ваш чек взяли, провели і ось о, взяли сьогодні у нас який лютий дві тисячі двадцять шостого. І вони покладуть в стопочку рік двадцять шостий і в стопочку в лютого місяця. І ви будете чекати, поки всі попередні ті роки і місяці розглянуться. І хто там розказує казки, як вам допомогли, так звані придумані адвокати, які сказали, що вони зробили програму United for Ukraine, є вже й такі в Каліфорнії, що так брешуть. О, так от, якщо вони зуміли збрехати, що це саме вони придумали цю програму, і завдяки їм така програма відкрилася, якщо вони брешуть це, то вони брешуть і те, що за допомогою них за чотири дні відкривають е, репароль, оновлюють за чотири дні. Ніхто не візьме ваші документи. Про це мені розказували адвокати, в яких я особисто консультувалася. Все по черзі, всі в своїй черзі. Ви нічим не кращі від інших. І ніхто не кращий від інших.